Пойдем, я тебя погоню сейчас в гору.
Минуту, минуту, зараз ми погонимо. Куди треба. Hello, це Анна Духовна в Швейцарії. Тут настільки дивіться. Плигайте й плавайте. Рейн. Рейн на дворі. Вообще чітко. Здравствуйте ще раз. Дивіться, який він Рейн, дивіться, яка зелена водичка тут. Все настільки круто. В цьому мосту 192 метри і їх 8. 8, 8 мостів по цьому Рейну. Подивіться, які там вулички. Вулички, які там, подивіться. Воно отуди погнала мене, погнала мене. Гоне мене, як ту гончую. В общем, там шпіль є якийсь, наверное, 7 кілометрів йти будемо. Шуткую. Все, я вже хекаю, хекаю, захекалась. Ну, водичка яка. Який Базель класний. Вон фонтанчик. Будемо сьорбати отсюда. В кого язик длинніший? Haus zum Sonnenluft. Hier wohne Себастьян Брандт. Це він, мабуть, звільнив від дракона оцей от гарненький будиночок. Гарненький такий. Добрий день. Гарненький такий плац, як центрум. Ой, як гарненько, гарненько, бруківочка.
Еврей, такой же, как и я, еврей.
А по-моєму, єврей.
Он родился в Сибири.
Отак от. Піднімаємося вверх, піднімаємося. Як велич. О, все в червоному, коричневому кольорі. Йдемо, йдемо, йдемо наліво. Не знаю, може, це церква Себастьяна. Я не знаю. Не відкрито, сонячного світла нема. Фотка, як ти зробиш. І знову Рейн, і знову Рейн біля цієї святої церкви. Прикиньте. Во, які гарні фонтанчики в Базелі. Самі рухаються, самі себе поливають. Там церква. Офненкірхе. Там закрита тусовка. Нас не пустили, бо ми не з сигаретами. Боїться мене вона чи ні? Боїться. Швидко запливла.
А чому нічого не видно? А чого воно так засвічено?
Наверное, убери эту вспышку или что
Ну, я не знаю, якщо чесно, ну що сказати. Хоч би одного медведика. Музей іграшок.
Улица, здесь, короче, бары.
Вот він, історичний музей Базеля. Першу неділю безкоштовно, як у Германії.